Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу показати вам пару класних рідкісних спаївських малюків. Один з них Spyderco C29 Cricket. От. І другий Spyderco C35 Q. Отакі от два чудових ножа. Один з них вже в мене досить давно, але якось все не доходили руки показати його. А Q тільки нещодавно до мене приїхав. Але там були і інші речі у відправленні, тому фазу анбоксингу ми сьогодні пропустимо. Тим більше, що і Cricket вже <laughs> деякий час в мене. Тож подивимося ближче на ці два чудових малюка, а потім, як зазвичай, пару слів про кожен з них. Поїхали.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Отже, друзі, перший на сьогодні такий чудовий малюк C29 Cricket. Саме дана модель має індекс C29BK і відрізняється руків'ям з чорного FRN та клинком з топової на той час ATS-55. У даному виконанні Cricket випускався з 97 по 2003 рік. От. І дана модель, я вважаю, найкраще виконання Крікета, хоча було досить багато варіантів. Переважно ця модель випускалася в нержавійці, тобто руків'я повністю з нержавіючої сталі. Хоча були і карбонова версія, і версія з скла, руків'я зі скла. От, але ось саме цю версію я вважаю найкращою, тому що вона, по-перше, є найлегшою. Вага у цього ножа заявлена всього 36 грамів, але реально після зважування виявилося, що вона 35 там, з якимись там копійками. Тобто дуже легкий, дуже зручний, дуже тонкий ніж, до речі. От. Ну, подивіться. Тобто на кармані ця штучка майже не відчувається. Але при цьому має досить такий злий клинок з рекурсивною S-подібною формою. Випускалися вони як серейтерні, так і плейнові, але, ну, звісно, мені особисто, та й, мабуть, більш практичне є саме серейтерне виконання.
В мене зараз цей ніж виконує функції, так би мовити, вскривача <laughs> коробок. Тобто з ним дуже зручно щось, ну, відкрити якусь упаковку. Оцей от загнутий кінчик дуже класно з цим справляється. Тобто у нас площина якась і отак щик, одним рухом просто ми все вскриваємо. Крім цього, коли я щось пакую, от, також ця форма клинка дуже зручна, щоб і відрізати або отак кінчиком, або навпаки рухом вперед з самою площиною клинка прорізати цей скотч. Також може, ну, використовуватись як легкий ніж на літо, що я і планую в майбутньому змінити Майкла Волкера на оцей Cricket. Або просто як офісний ніж, дуже класний варіант на EDC. Як я вже казав, досить багато варіантів є крікета, але якщо є можливість, я раджу шукати ось саме цю. Хоча, ну, в такому виконанні знайти його досить важко. І в такому виконанні це вже більше колекційний ніж. От якось так, друзі. Перший на сьогодні C29 Cricket, топова ATS-55 і руків'я з FRN. Наступний, друзі, раритетний малюк Spyderco Q. Модель має індекс C35, і перша назва була проектна, так би мовити, цього ножа була Силует. Але побачила світ ця модель все ж таки під назвою Q в далекому 1996 році. І в цьому ж році цей ніж було визвано ножем року за версією журналу Blade. От. Що можна сказати про цього малюка? Перш за все, це не просто ніж, а такий собі маркетинговий інструмент. Тобто Q створювався компанією Spyderco як, по суті, відкрита платформа для рекламних та маркетингових цілей. Тобто будь-яка компанія могла замовити певну партію, яка їй необхідна була, цього ножа зі своєю символікою. В даному випадку у нас саме спайдерівський Q, тобто з лого павучком на клинку. От. І от в такому виконанні Всього було випущено 36 тисяч ножів. Ну, тобто не зовсім в такому, а по-перше, їх було дві генерації. Зараз у мене друга, а трохи раніше у мене на каналі вже була перша генерація цього ножа. Подивіться, кому цікаво. От. І випускалися вони в серейторному, переважно серейторному та плейновому виконанні. Але все ж таки плейнових було набагато менше, ніж серейторних. Тобто переважно були всі вони серейторні. От. І 36 тисяч екземплярів було випущено обох генерацій цього ножа, і плейнових, і серейторних, перше і друге покоління. От. Відрізнялося перше від другого покоління Q формою руків'я. У першому воно було таке більш рельєфне, а у другому воно повністю пласке і трохи змінено саме, ну так би мовити, поверхні. Тобто друге покоління, воно набагато більш охайно виглядає, ніж перше. От. Ну, подивіться, я додам фото, як вони в порівнянні перше та друге покоління поряд. Отже, друга відмінність – це наявність поперечного штифта, тут, який розташовано над пружинним замком. Цей штифт не дає віджати пружинний замок надто високо, як було на першому поколінні. Там можна було отак от прям підняти його, і це могло викликати пошкодження оцих місць кріплення пружини. В другому поколінні цю проблему прибрали, просто додавши звичайний маленький штифт. І він перешкоджає от відкриттю замка, ну, більше, ніж потрібно, щоб просто скласти клинок. Що ще? Дуже проста конструкція. Насправді тут в першому поколінні було 8 деталей, в другому поколінні 9 деталей за рахунок цього штифта. Але на перший погляд здається, що їх взагалі тут 5-6. Ну от, ми бачимо цільне руків'я, клинок, кліпса пружинна, пружинний замок і осевий гвинт. Ну і цей штифт у другому поколінні. От. Ну, це основні, так би мовити, деталі.
Можна, якщо рахувати повністю, то осевий — це сам гвинт і втулка, і ще там всередині дві шайби. От маємо всього 9 деталей. От. Дуже цікава конструкція самого замка, ну, на мою думку, і цієї кліпси. Тобто, як ви бачили, ми можемо просто витягти отак от кліпсу і поставити її на будь-яку іншу сторону. Тут з кожної сторони передбачені кріплення для цієї кліпси. І також просто вона вставляється. Тобто ми вставили одну сторону, просто її зжали і вставили іншу. Все, кліпса у нас на місці. Ну, пружинний замок також, як ми бачили, дуже простий і тому, як на мене, дуже технологічний. Ламатися тут, в принципі, майже нічому. <laughs> Такий от чудовий ножик. При тому ще необхідно зазначити, що він дуже легкий. Маса цього ножа всього 34 грами. Він навіть трохи легший за Cricket, хоча й більший за нього. Всі варіанти Q випускалися зі сталі 440C на клинку. От. А от руків'я були вже і не тільки чорного. Переважно вони всі були, звісно, чорного кольору, але були і кольорові там. Блакитні, червоні, зелені, ну, хоча зустрічаються вони досить рідко. От. Як я вже казав, були абсолютно різні варіанти дизайну клинка, і, відповідно, випускалися вони також різними партіями, різними тиражами. Тобто від ножів, які було випущені прототипи всього в одному там екземплярі, може в двох, до якихось там тисячних партій для великих компаній. От, наприклад, та ж Rei, яка от була в <clears throat> минулому ролику, їх, наскільки я пам'ятаю, там ще 2000 було випущено. Ну і найбільше все ж таки от таких. З символікою самої компанії Spyderco. Що ж, на сьогодні це, мабуть, найбільш варіативний <laughs> колекційний ніж, тому що дуже багато їх варіантів, і це, звісно, дає такий простір для колекціонування. От. Тому ця модель дуже популярна не тільки в користувачів, а саме у колекціонерів Spyderco. От. Так от, Spyderco Q C35. Що ж, друзі, мабуть, це все, що я хотів розказати про цих двох малюків. А тільки що Q не тільки колекційний ніж, а ще й досить гарний функціональний. Подивіться. Тобто це може бути не тільки предметом колекції, але й класним, дуже стильним варіантом EDC ножа. Якось так. Що ж, друзі, на сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую вам всім за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.